Привіт, друзі! Сьогодні розберу другу проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і поділюсь своїми рекомендаціями, як вирішити цю проблему. Багато новачків не можуть займатися інфобізнесом, тому що їм не вистачає на це коштів, тому що їм потрібно оплачувати різні програми і сервіси, якими вони будуть користуватися в інфобізнесі. Їм потрібно оплачувати різні послуги, коли вони щось не вміють, їм потрібно платити іншим людям, щоб вони зробили це за них. Крім того, їм потрібно постійно навчатися, щоб бути в тренді, а хороше навчання коштує хороших грошей. Я вже мовчу про платну рекламу, адже це та прірва, в яку можна спустити дуже багато коштів, але так і не отримати результат. Що ж робити з цією проблемою і як її вирішити? Зараз я вам розповім. Якщо ви новачок і у вас мало грошей, вам потрібно: перше. Навчитися робити все своїми руками на старті. Друге. Використовувати безкоштовні і дешеві інструменти. Третє. Шукати безкоштовні і дешеві, але якісні інфопродукти хороших експертів і вивчати їх, щоб бути постійно в тренді. Четверте. Бути плодовитим. Тобто створювати багато безкоштовного корисного контенту на різних платформах, щоб компенсувати відсутність або малу кількість платного трафіку.